Креветки – універсальна і всіма улюблена закуска. Вони смачні і корисні одночасно, а це поєднання не так часто зустрічається на нашому столі. Якщо ви раптом захочете здивувати друзів якоюсь вишуканою і незвичайною стравою, то креветки, приготовлені за рецептом, який ми зараз вам запропонуємо, те, що вам потрібно. Креветки в часничному маринаді, смажені на грилі. Можна подавати як закуску або як основну страву.
Вам знадобиться лимони, сушений перець чилі, оливкова олія, часник, нарізана свіжа петрушка, свіжомелений чорний перець, 700 г свіжих креветок. Вичавіть сік із лимонів. Часник розчавіть або дрібно порубайте. Змішайте 4 столові ложки оливкової олії, 4 столові ложки лимонного соку, 1 столову ложку подрібненого часнику, 3 столові ложки петрушки, трохи сушеного чилі, чорний перець. Ретельно все це перемішайте. Обваляйте креветки в маринаді, поставте в холодильник на 30 хвилин. А в цей час замочіть шпажки в воді на 15 хвилин, щоб вони не згоріли при смаженні. Насадіть креветки на шпажки. Обсмажте 2-3 хвилини з кожного боку.